Українських військових у Німеччині вбив 57-річний чоловік, який є прихильником Путіна і активним поширювачем російської пропаганди. Про це заявив директор ініціативи «Центр європейської стійкості» в Берліні Сергій Сумленний. За його словами, поліція округу Баварія не надто активно ділиться подробицями інциденту та інформацією про підозрюваного. Проте активістам вдалося дізнатися, що затриманий росіянин відкрито підтримував війну Росії проти України і брав участь в акціях прокремлівських провокаторів у Німеччині. Напередодні українські журналісти повідомили, що підсудний також демонстративно носив нашивки із символікою окупанта. Нині підозрюваний у вбивстві двох українців в Німеччині перебуває під вартою. За даними слідства, громадянин Росії наніс тяжкі ножові поранення двом українцям біля торговельного центру в Мурнау зранку 27 квітня. 36-річний чоловік загинув на місці, а 23-річний хлопець помер увечері в лікарні. Правоохоронці встановлюють мотиви злочину. За даними українського МЗС, загиблі військові, які проходили реабілітацію за кордоном. Лідер Китаю Сі Цзіньпін вирушає у турне Європою, повідомили в МЗС КНР. 5-10 травня він відвідає Францію, Сербію та Угорщину. Представник МЗС Лінь Цзянь, підтверджуючи поїздку китайського лідера до Європи, сказав, що двосторонні відносини з Францією зберігають міцну динаміку зростання, і обидві країни мають стратегічні комунікації та практичну співпрацю. Китай сподівається на співпрацю з Францією для подальшого зміцнення політичної взаємної довіри, солідарності та співпраці, сказав Лінь. Він також зазначив, що Сі Цзіньпін проведе переговори з президентом Сербії Олександром Вучичем, щоб обмінятися думками щодо двосторонніх відносин і обговорити покращення китайсько-сербського співробітництва. Поїздка лідера Китаю до Європи стане його першим візитом на континент з часів пандемії коронавірусу. Нагадаю, що російський диктатор Путін також планує зустрітися із Сі. Його поїздка запланована до Китаю у травні. 800 мільйонів євро податків минулого року заплатили Росії європейські банки, які продовжують працювати в РФ. Це в 4 рази більше, ніж до повномасштабного російського вторгнення в Україну, підрахувало видання Financial Times. Податки, сплачувані європейськими банками, становлять близько 0,4% всіх неенергетичних доходів бюджету Росії на 24-й рік. Є прикладом того, як іноземні компанії, що залишилися в країні-агресорці, допомагають Кремлю підтримувати фінансову стабільність, незважаючи на західні санкції.
Зростання прибутку європейських банків частково пояснюється коштами, які вони не можуть вивести з країни через запроваджені після повномасштабної війни обмеження з боку Росії, уточнює Financial Times. Ми не можемо нічого робити з російськими депозитами, окрім як зберігати їх у центральному банку. Тому зі зростанням відсоткових ставок зросли і наші прибутки, цитує газета керівника неназваного європейського банку з російською філією. Крім цього, прибуток європейських банків виріс завдяки санкціям, які позбавили їхніх російських конкурентів доступу до міжнародної платіжної системи SWIFT. Через це західні банки в Росії стали привабливішими, пише Financial Times.